Нагадати, що цей марш проводиться для того, щоб вшанувати борців, які боролись за волю України, і борців, які боролись проти соціального і національного гніту.
Хто і далі думає, що можна помахати прапором і покричати «Слава Україні», як робить це Гройсман, який взимку минулого року вінницьких тітушок возив в Вінницю на Майдан і в Києві, а сьогодні як голова Верховної Ради, він щоразу, як мавпа, навчився вже повторювати «Слава Україні».
Ми з вами знаємо, що ми з вами живемо в епоху великих звершень і великої брехні.
Бо брешуть ті, хто каже, що ми просто говоримо. Брешуть ті, які кажуть, що ми нічого не досягаємо. Брешуть ті, які кажуть, що те, що ми досягаємо, належить не нам.
На завершення я хочу вам подякувати всім, що ви відгукнулися на наше запрошення, доєдналися. Дякую, що вас стає більше патріотів нашого міста. Ну, вже багато було виступів. Щось від себе додати тут тяжко після таких слів, тут вже все було сказано. Тому я хочу сказати, що ми надалі будемо тут збиратися. Я думаю, наступного року, коли ми вже зберемося, я вже, я вже взимку це обіцяв, коли ми тут раз збиралися, що ми цей пам'ятник побачимо. Я думаю, що в наступному році.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!